Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в себе в майстерні продовжую робити експерименти з декоративною штукатуркою лава. І зараз хочу на цій частині зробити відеоогляд в коль... лави в кольорі B тридцять сім D. Отакий ось колір. Отакий. І так, поверхня вже колись була пофарбована, але це все в минулому. Я її загрунтував декілька днів назад ґрунтівкою акрилтів ґрунт. І зараз буду приступати до нанесення підкладки. Це Innen Latex Matte, латексна фарба, два шари. Нанесення буду проводити отаким ось валіком. Колір у мене підкладки такий, як і колір майбутнього покриття. Синенький. Буду проводити в два шари. Спочатку нанесу один, а через годин п'ять-шість нанесу другий. Ну, одним словом, складного і нового нема нічого. Просто зафарбовуємо поверхню, добре розкатуючи матеріал. Ну, отак. І так, після повного висихання двох шарів фарби беремо декоративну штукатурка лава, розводимо процентів на п'ятнадцять-двадцять ґрунтівкою акрилтів ґрунт і просто-напросто на перший шар зафарбовуємо поверхню. Те саме, що й фарбуємо, просто-напросто, не роблячи шагрені і добре розкатуючи, розганяючи матеріал по площині. Це і буде перший шар. Йому під, під, підсохнуть дамо десь близько годинки, плюс-мінус, і можна буде наносити основний шар. Після висихання першого шару беремо щітку і рівномірним шаром, такими хрестоподібними рухами, закриваємо перший шар, стараючись видержувати рівномірність слоя.
На площині це можна робити вдвох, навіть краще. Або якщо один чи одна, то ділянками не більше, ніж квадрат, ну максимум півтора, бо лава особливо, особливо літом схвачується швидко, швидко. Так що, щоб ви, ну, це, це все потрібно експериментувати. Скільки наносити, щоб ви встигли сформувати малюнок. Так, зараз я нанесу. Далі беремо пластикову кельму, вона чистенька, наносимо трішки матеріалу на підошву, щоб не липла. І роблячи натиск на передню частинку, отак, а задню відтягуючи, крутимо вісімочку, вісімочку, нолики. Хто на що вчився, так і робить. Легенько прижимаючись, формуємо малюнок. Ось отак воно виглядає з близького, з близької відстані. відстані. І так, даємо дві-три хвилинки їй лаві підсохнути і будемо повторювати приминання. Цією ж кельмою можна навіть її не мити. Робимо друге приминання. Все те саме. Розбиваємо малюнок, приглажуємо верхівки, верхушечки. Робимо малюнок більш дрібним та пласкішим, ну, щоб не торчало нічого. Так воно виглядає. Далі зараз збігаю помию кельму і зроблю третє приминання через декілька хвилин. І так, декілька хвилин пройшло, кельма у мене вже чиста, зволожена. І робимо остаточне приминання. Все те саме. Приминаємо, чекаємо, знімаємо скотч, чекаємо висихання. Дивимось на те, що в нас вийшло. Ну і ось готовий результат.
Приємний колір. Цікаво виглядає. Ну, я думаю, якщо десь робити повністю інтер'єр, то може буде і темнувато, а от акцентна стіна десь буде виглядати суперово. Так що декоративка лава — це, на мою думку, най-най-най кращий матеріал. З ним можна експериментувати, кольорувати. Та взагалі компанія Feidal робить якісні лакофарбові матеріали. Так що підписуйтесь на канали, мирного неба. До побачення.